Всім привіт! Бачите, яка гарна церква. Це ми стоїмо на перехресті, на перехресті і на світлофорі. Я вже їду додому. Бачите, гарно. Без десяти сім вже. Ось. Місто ожило. Так що ось так. Нарешті я сьогодні буду вдома. У п'ять годин тихо ще було. Ми проснулися пів шостої. Вставати стали. Я проснулася о п'ять. А йшли до автовокзалу, то то пару машин тільки було. Поки дійшли, то вже рух розпочався інтенсивний. Та й таке то. Ось так їдемо. Їду я не прямим, а через Волочиськ, під Волочиськ, довго в дорозі. Ну, другого автобуса не було, є той, що є. Та й таке то. Ну нічого. Одна єдина в автобусі. Нікого нема більше.
Ну, ні, він каже, що може вже на другу, де день народження на
Ось там трошки церкву видно було. Не виднося далеко.
А?
Ми вже з-під Волочиська виїхали.
Що, що? Та можна, ну це я за час.
Чи вірніше, під Волочиськ в'їхали. Ох, скільки я вже прителепала. Півдороги.
Стану трошки одихну і далі поталапаю. О, дві сумки, третя на плечах. Бачите, як їду від дітей. Не з пустими руками. Там одна пані написала мені. Їде до дітей. Хоча б якого сира, сметани, молока взяла, а то сумочку через плече і пошурувала до дітей з голими руками. Так, так. Пошурувала до дітей з голими руками. А, ну, ще в мене мій рюкзак на плечах, я не знаю, як вам показати. О, бачите. То я з ним їхала до дітей. Його на плечах везла. Його не видно було. А сумочку видно було. Ось таке діло. Хух. А назад ще на одну сумку більше додому везу. Так, щось таке то. Тишина в полі. Спокій. Жарко, правда, трохи. Ну нічого, зараз перекушу алечею. Ха. Бо сумки з плечей не хочу знімати. Щоб взяти щось їсти, якщо. Вже зайду додому, вдома поїм. Там Наталя вже щось смачненьке наготувала з Іванком. Зараз прийду поїм. Розберу сумки. Думала, в дорозі трошки познімаю. Як заснула в Волочиську, то аж в Тернополі проснулася. <laughs> Ну, а тут я вже всі дороги знімала, вам показувала. Там на соняшник за алечою. Тут соя. І там той соняшник. Там пшеничка була вже помолочена. Так, щось таке то. Ух, жарко. Ну нічого, напевно, треба двигатися далі. Минутку одихнула. Щось ті сумки самі додому не хочуть йти. Зараз ще трохи пройду, там подзвоню до Івана, щоб ровером виїхав напроти або пішки вийшов. Поміг мені ті сумки нести.
Та й таке то. А я вже проталапаю тоді далі. Ладненько. Всім пока місь пауза. Ну, а що там я везу в сумках, тоді покажу. Щось покажу, щось не покажу. Та й таке то. Всім пока місь пауза. Так, ну я вже вдома нарешті. Так, що я маю? Желейки, какао, желейки. Це я не купувала. Це не я. А, ще щось тут є, чекайте, бо не знаю. А, розпушувачі. Еті, як їх? Е, дай Боже розуму. Ванільки. Ну, коротше кажучи, все таке оте. Кориця. Все, все до печива. Так, тут у нас мак. Ми мали робити в Світи паляницю з маком на макове, так і ми не робили, мак забрала додому. Так, це тобі, Наталю. Почитаєш інструкцію, користуватися є.
Угу.
Так, це отаким лікарством буду обробляти свої кури.
А від чого?
Бравадазол таблетки. Від глистів, це ветаптека. Так. На, це тобі. Це було по ватні диски подарочні.
Ватні диски. Розпродажі. А.
Так, це.
Я Хмельницький схопила.
Що, я зломила пензлика одного?
Та нічого.
Чекай, десь має бути ще один.
Ну та що знайдеш, мам.
Та знайдеш, то знайдеш, ну де ж його? А ні, не зломила, ціленький.
Вау!
Два таких пензлики, такі наклейочки. Так, тут твоє.
Листочки.
Так, це во що то таке?
О, ульот.
Тут теж щось Свята віддала, ну що я не знаю.
Це двосторонній. Прикол. Все, Наталя довольна.
М?
Наталя довольна.
На, розв'яжи, я покажу.
Я ще була довольна на етапі шоколадки.
Так, шампунь таку купила. То я купувала. Так.
Тримай. Воно в подвійному пакетику було.
Угу. Так. Це теж ветаптека. Кури пос-, е, зробити їм е, суху баню. Е, всипати в попіл, треба той порошок і обробити кури від, щоб вошей не мали.
Попіл?
Попіл, пісок, все разом вимішати. Так, оце теж все ветаптека.
Так, там котам що капати на, на холку, все.
О, слава Богу.
Так, це, це Свята все при, при, передала Наталі.
Мені?
Так.
Ще?
Оце, о, я не знаю.
Йо-моє!
Суха шампунь, котрась є.
Балео, чудо.
Не знаю, тут собі будеш.
Тут дві, походу, чи що?
О.
Подожди.
А що то таке? А то таблетки такі, що на воду кидати, якийсь аспірин чи що воно? Ні, не аспірин.
Це німецьке.
Вітамін С. О.
А, це для волосся чи що? Не пам'ятаю.
Так, це якась.
Тут все на німецьке, я не знаю.
Якесь щось таке, коротше кажучи. Я в тому не тямлю, на, то твоє.
Добре, все, дякую.
Так, а це, напевно, Іванове, якщо я не брешу. Ні, це теж Іван Наталіне. Це все Наталіне. Тут немає Іванового теж ніц. Іванові нині ніц не попало. Він поїде в Хмельницький і буде сам вибирав, що він схоче. Так, це Наталі теж.
То що це таке?
Це, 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 це. Це теж Наталі.
То...
О, Іван, на, це тобі.
Боже.
О, я думаю, що то я таке тяжке сунула? Коли вони мені його всунули, що я не бачила, чесно.
Що таке?
На, це тобі.
Ну.
<laughs> Це вермишель мені всунули ще. Так, а, о, Іван, це тобі. О.
Плюси мати старших сестер. На очі.
Так, це Іванове.
А, знаєш, що я буду готувати?
Дезодоранти якісь, шампуні.
А я знаю, що я буду готувати.
О, і вітамінки. Все.
Ой, щось дуже голосно.
Це Іванове. Ой, Боже. Так, і що тут остальне? Це якісь такі, не знаю, як вам сказати, що тут таке, не знаю.
Це бісер, ні? А, це присипка, присипка.
Який бісер, ті присипки всякі різні.
Бо, диви, які гарні. Це треба на сонечку показувати, вони блистять. Це на тортики буде.
Так.
Дай.
Це пудінги якісь там. Не знаю, як їх ними користуватися, поняття не маю.
Будеш готувати пудінг. Оба, оба. Уф.
Це щось таке ось Свята дала, не знаю, що це таке.
Покажи.
То до, до кухні.
Це перчики.
Так.
Томато, томато.
На, Іван, тобі ще фісташки твої.
Блін, треба було вчити німецьку такі.
Ще шоколяда. О, ти дивись, навіть ем енд емси не роздушилися. Ви бачите?
Не розтопилися.
Ну, не потопились. О. Так. Отаке щось. Не знаю, що тут таке. Треба дивитися, що тут таке. Якась пудра чи що. Напевно. О. Так, це пудінг такий. Так, це мені Свята насіння привезла, дала всяке різне.
Салати різні.
Так, не будемо обідати Івана.
Так, щось таке.
А, це що то що то?
Ось такі насіння.
Ага, це для котлети. Це пілочка. Це що таке? Ну, це для котлети теж. Це я не знаю, що.
Ось такі.
Гель- Гель-лаку? Нічого собі.
Так, то напевно. А ні, ще є
А, вау.
ванілін ось такий. Оце, оце, оце усе я вже розібрала.
Вау. Вау.
А, і ось такий. Ось такий мій капелюх. О, на город.
Будеш в ньому сапати.
На город барабої копати. Бачите, яка я буду красуня.
А це ж ми будемо купати скоро.
Так, Таню, осталося перо до з павліна мені. <laughs> Так, що ось такі то я зробила. Ну, а це я буду така красавиця. О, дивіться яка. Ха! Фотку треба зробити. Ха! Бачите, яка я буду красунечка. Ха-ха-ха, барабої копати буде якраз добре. Так, що ось так. Приїхала я додому. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. І хай ваші дітки вас радують, як мене мої. Всім удачі!